Зі мною зараз тут перебувають Роман Жиленков, евакуаційник благодійного фонду «Схід SOS», а також Марія Іващенко, менеджерка з логістики благодійного фонду «Схід SOS». Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю.
Тож, розпочнемо нашу розмову з того, як давно ви розпочали роботу із евакуації населення саме із Запорізької області, з фронтових громад. От коли це почалося?
Наприкінці минулого 25-го року, десь кінець листопада, початок грудня місяця, це були перші наші виїзди.
Угу. Наскільки великою є потреба? Я так розумію, ви якраз і розпочали роботу через те, що загострилася ситуація і людей стало більше виїжджати, більша потреба з'явилася в тому, щоб людей вивозили. От скільки людей ви вже вивезли за цей час? Можливо, є інформація стосовно того, скільки людей зараз ще саме готові виїздити?
Так, звісно, потреба збільшилась, тому ми саме тут. Кількість, ну, це десь біля 2-3 десятків людей поки що. Але є запити, люди телефонують на нашу гарячу лінію, запити обробляються, і ми працюємо.
Угу. Багато людей звертаються про те, що вони хочуть виїхати?
І я не можу сказати точно, скільки Запорізька, так як ми працюємо по всьому прифронту, але заявки є. Кожного, ну, не кожен день, але на тиждень декілька разів ми приїздимо до вас.
Угу. Якою є зараз безпекова ситуація, як ви орієнтуєтеся, ви комунікуєте з військовими, коли можна їхати, коли не можна їхати, як це відбувається?
А в нас є власна служба безпеки. Ці фахівці займаються комунікацією саме з силовиками та з іншими фахівцями. Саме ми, звісно, ми прозвонюємо наших бенефіціарів, тобто наші заявки перед виїздом, уточнюємо ситуацію. Також ми питаємо на блокпостах, у поліції, у військових ситуацію. Також у нас з власних засобів у нас є детектори дронів, зчитувачі відеосигналів. Ми дивимося на них постійно, моніторимо ситуацію.
Це зараз є найбільшою загрозою саме дрони, різні наземні комплекси, я так розумію.
Дрони саме в Запорізькій області, ну, це і шахеди. Це шахеди практично кожного виїзду, десь ми їх чуємо або навіть бачимо.
Ну так.
Звідки наразі надходять заявки на евакуацію з Запорізької області? Які це населені пункти, які громади?
Наш кол-центр приймає заявки з усіх населених пунктів Запорізької області, які підконтрольні уряду України. Але одні з останніх – це селище Новомиколаївка, це Запорізького району, також села, невеличкі села Новомиколаївської громади, Київське, Софіївка, Терсянка. Декілька годин тому ми вивезли жінку старшого віку з Новомиколаївки. Зараз вона в Запоріжжі у відносній безпеці перебуває.
А хто найчастіше звертається із запитами про те, що хочуть виїхати? Ну, найчастіше лишаються у прифронтових громадах це люди літнього віку. Також знаємо, що є і родини навіть з дітьми лишаються. От хто найчастіше звертається зараз?
Звертаються, дивіться, звертаються як і родичі, так і соціальні працівники, відповідні служби звертаються, якщо, наприклад, це людина з інвалідністю або людина похилого віку, і вона не в стані самостійно подбати про себе, то цим займаються соціальні служби, звертаються до нас, також сусіди.
Тобто ви разом із ними, та, займаєтеся?
Так, сусіди часто викликають евакуацію, які, наприклад, доглядають людину.
Угу. Угу. А рідні звертаються, наприклад, родина тут, а там хтось із рідних лишився в прифронтовій громаді?
Так, звісно. Звісно, навіть це дистанційно, наприклад, діти виїхали десь раніше, звертаються, щоб вивезли їх батьків.
А як в такому разі, наприклад, відбувається комунікація, якщо звертаються хтось із дітей, а з батьками, які лишилися в прифронтовій громаді, немає зв'язку?
Завжди є якісь сусіди, хто доглядає, якісь там друзі. Це практично завжди є. І тоді комунікація відбувається через них, якщо немає прямої комунікації.
А що означає, власне, повний цикл евакуації? Як вона відбувається от від звернення, від початку, власне, от початкового контакту і от далі до того, що людину вже вивезли повністю, куди її можуть вивезти, де вона може розміститися?
Повний цикл евакуації – це так звана евакуація під ключ. Це, наприклад, коли людині нікуди їхати, таких, на жаль, дуже багато, особливо останнім часом, ми займаємось також розселенням. Ми не вивозимо тільки до транзитного центру і все. Ми займаємося розселенням. В нас велика кількість кейс-менеджерів, котрі постійно займаються пошуком місць для постійного проживання, для постійного перебування згідно потреб людини. Також ми можемо, якщо людині, наприклад, є куди їхати, але вона маломобільна, або це багатодітна родина, ми можемо напряму в любу точку України доставити цю родину або людину.
Тобто людина, коли вона звертається до вас, вона може бути певна в тому, що її не просто там вивезуть кудись, де їй нададуть допомогу тимчасово, а це вже буде щось більш ґрунтовне, таке щось більш постійне.
Так, звісно, тому що сама по собі евакуація, вивезти людину з прифронту та доставити в умовно безпечне місце, це, ну, як ми любимо з колегами казати, це лише 20%. А все інше саме складне.
Ну, власне, через те багато людей і не виїжджають, бо вони думають про те, що тут хоча б під обстрілами, але все своє я у себе вдома, а там виїдеш і не знаєш, куди тобі подітися.
Але своє, так, звісно. Так. Але сарафанне радіо працює, і коли ми вивозимо людей та десь їх прилаштовуємо, то, ну, вони телефонують своїм сусідам, які залишились там, друзям, та розказують їм: я отут, а тут, а тут, все добре, годують тепло, безпечно, відносно, як може бути безпечно в будь-якій точці України.
Угу. Ну, на території всієї нашої країни там.
Так. І тоді люди телефонують, і дуже часто таке трапляється, коли приїжджаємо за людиною, а вона каже, та в мене сусіда чи сусідку евакуювали місяць чи два по тому, і все нормально. Було б добре попасти до неї.
Угу. Пані Марія, а ваша робота як менеджерки з логістики в чому полягає?
Я працюю безпосередньо на транзитному пункті, приймаю першою людей, які привозять мої колеги, евакуюють. А далі вже ми займаємося їх подальшим розміщенням. А якщо це маломобільні групи населення, то робимо опис, направляємо вже далі на подальше їх постійне розміщення і проживання.
Можливо, були історії людей, які вас вразили найбільше, от з тих, кого вам доводилося вивозити, ну, не лише із Запорізької області, а взагалі.
Знаєте, взагалі дуже багато історій, і ці історії дуже, дуже щемливі, бо ті люди, які звертаються за евакуацією, це люди, які вже зазвичай виїжджають в останню мить, і те, що ми бачимо, те, що ми чуємо, це, ну, дійсно дуже боляче. І коли ти розумієш, що це також відбувається в Запорізькій області, і ми дуже поруч до цього, це, мені здається, ще больніше за цим спостерігати, і тому дуже хочеться закликати людей не наражати на небезпеку себе, не наражати на небезпеку екіпажі, які з ними приїжджають, да, і вчасно приймати рішення про евакуацію.
Власне, зараз наші глядачі можуть бачити на своїх екранах внизу номер телефону, за яким можна звертатися для того, щоб отримати допомогу, евакуюватися, або якщо ви хочете звернутися, допомога потрібна вашим рідним для того, щоб виїхати із прифронтових громад, обов'язково звертайтеся. І, власне, чому, акцентуйте, будь ласка, на тому, чому важливо не чекати останнього моменту, а звертатися вже про допомогу і про те, що треба виїхати.
Ми постійно про це кажемо, що безпечною евакуація може бути тільки тоді, коли вона своєчасна. Бо, на жаль, дуже часто бувають такі моменти, коли просто евакуаційні екіпажі не мають фізичної можливості заїхати в населений пункт, звідки відбувається евакуація.
Угу.
Якщо все робити заздалегідь, дивіться, все ж таки 4 роки війна, вже всі навчені, всі, це не те, що перші тижні люди чекали, не знали просто, що їм робити, та залишались в окупації, навіть не встигаючи зрозуміти це. Зараз це все йде по однаковому сценарію, та люди повинні це розуміти і бачити.
А чи були ситуації, коли команда безпосередньо вашого благодійного фонду потрапляла в якісь небезпечні такі ситуації, коли були обстріли?
Обстріли часто бувають або в сусідніх районах десь, або десь у прямій відомості, зоні відомості. Буває всяке.
Угу. Чи є можливість людям виїхати із домашніми тваринами?
А так, звісно, ми завжди забираємо людей з чотирилапими друзями. І також займаємось, якщо у нас це виходить, розміщенням таких людей. Підбираємо умови житла згідно з потребою людини. Чотирилапих залишати не можна.
А, зокрема, на транзитному центрі, яку допомогу можуть отримати люди?
Дуже багато цільова допомога насправді на наших транзитних центрах. Ну, це таке як єдине вікно. На нашому Запорізькому транзитному центрі люди можуть отримати допомогу від державних установ, від оформлення довідок внутрішньо переміщених особ до оформлення виплат внутрішньо переміщених особ, Тобто там постійно на зв'язку і соціальний захист, да, і інші державні служби. Також наш благодійний сектор, це і психологічна, і юридична допомога, соціальна, кейс-менеджмент. Саме наш фонд, зокрема, він надає допомогу по відновленню документів людям. Беремо в супровід також на те, щоб відвідати різні соціальні установи, які потрібні людям, ну, з нашим трансфером, тобто з нашими співробітниками, колегами вони виїздять разом з людьми і закривають їх питання. А також ми можемо надавати допоміжні засоби реабілітації, якщо це потрібно людям, тобто крісла колісні, ходунки, тростинки. І не забуваємо про наших чотирилапих друзів. Для них також є корм, який ми можемо видати з собою в дорогу на певний час, да, на перший, і різні переноски різних розмірів, починаючи від маленьких котиків, да, і завершуючи великими собанями, якщо це потрібно.
Угу. Також є такою дуже щемливою темою це питання евакуації родини з дітьми, бо знаємо, що багато людей все-таки нехтують цим, і є інколи навіть ситуації, коли люди виїжджають, а потім повертаються додому. От що ви можете сказати про це, що ви знаєте про це, скільки таких родин, можливо, ще залишається в небезпечних громадах?
Наразі в багатьох населених пунктах Запорізької області об'явлено евакуацію родин з дітьми у примусовий спосіб. Я вважаю, це цілком правильне рішення, тому що ризикувати життям дитини, ну вибачте, це саме найдорожче. Так, на жаль, бувають. Я не можу зараз сказати конкретно по Запорізькій області, але, ну, наприклад, на Донбасі ми дуже часто з таким стикалися. На жаль, люди повертаються і за законами України їх не можуть не пропустити назад. Повторно евакуюємо. І втретє, і вп'яте навіть такі случаї були. На жаль.
У нас вже лишилося дуже мало часу. Можливо, от звернетесь зараз до глядачів, які нас дивляться, які будуть нас дивитися потім у записі, і зі зверненням, власне, щоб вони зверталися. Чому це важливо не чекати останнього моменту?
Ну, я вже про це казав, що саме своєчасна евакуація рятує життя, тому не треба зволікати, не треба чекати, коли прилетить в сусідній будинок або, не дай Боже, в ваш. Тому що незвісно, чи буде в нас можливість завтра заїхати та врятувати. Коли ми кажемо про евакуацію, ми кажемо не про завчасну, своєчасну евакуацію, ми кажемо не про покинути будиночки, а про збереження життя. Це насамперед.
Ну і плюс люди отримують тут повністю підтримку, допомогу, не будуть покинуті.
Тому це найголовніше. Звісно, ми людину не веземо в нікуди.
Угу. Дякую вам, дякую, що завітали до нас у студію. Дякую насамперед за вашу роботу, за те, що допомагаєте людям врятуватися. Я нагадаю, що зі мною у студії були Роман Жиленков, евакуаційник благодійного фонду «Схід SOS», а також Марія Іващенко, менеджерка з логістики благодійного фонду «Схід SOS». Ми говорили про евакуацію із прифронтових громад Запорізької області.